Ух, всім привіт! На сьогодні понеділок. Дуже дивна зачіска, я просто розділила волосся на дві частини. Зробила колосок, як могла. Я ще досі не навчилася плести, сама собі колоски не виходить. Я засинаю. Сьогодні такий день, що я жутко не виспалася, хоча я вночі до Максима вставала тільки один раз, і Андрій до Максима вставав тільки один раз. Я еле відкриваю очі, я вже випила енергетик, от допиваю його. Я жутко хочу спати. У мене отам робота лежить. У мене там, покажу, буду казати, як Максимчик їздить поїздом, який я йому зробила. Видно? Ну, там було видно трошки, так? У нього тепер всі гаражі під ліжками. Все під ліжко. Поїзд, пляшечки, вилки, все під ліжко, шкарпетки. Так, в мене тут два ящика <laughs> жовтої, прижовтої, солодкої груші, яка вже от-от і почне псуватись, і з неї її треба засушити. Коротше, терміново щось треба робити. А заморозити не вийде, бо в морозилці отак місця, фігідулі. Яблука, які теж з ними треба щось зробити. І ще в коридорі там яблука. І задача номер 2, а ще гарбуз треба зробити з сиром, запекти. І задача номер 2. Ой, я перепрошую, оце от велика коробка книжок з мого дому. Що хочете, мої щоденники, оце. Це я, знаєте, де купила? Перший раз, як їздила в Київ. Ой, їхній базар. Йой, не пам'ятаю, де куча канцтоварів продається. Я там купила оцей щоденник і диск Sum 41. У мене тут книжки мої, українська мова 9 клас. Франце. Я по цьому вчила французьку мову. Виглядає, звісно, так собі, але вчити по цьому французьку можна. Ще французька. О, це от прям шикарна книжка. А ну. Вот. Донець і лис. Лисенко, Лисенко. О, ще один мій щоденник. Це я купила на форумі видавців. Всякі там любов не писала, плани на рік. А ну, давайте почитаємо плани на 16-й рік. Поїхати за кордон. Поїхала. Поїхати в Буковель на зимові канікули, навчитися кататися на сноуборді. Поїхала, навчилася.
Зробити полірування відновлення. А, кератинове відновлення. Ага, я зробила замість кератинового просто полірування волосся. Піти на роботу. Пішла. Купити фотоапарат. Не купила. Купити квартиру. Не купила. До 2018-го. Поїхати в Київ не поїхала. Придбати соковижималку не придбала. І хочеться оставити весь жир в прошлом году. Ну, у мене це постійна ціль. Вибачте, я свій почерк погано читаю. Всякі обичні секрети успіха. Господи, чим я тільки не займалася. Любов, морковь в мене тут. Це я збирала, скільки я їм Рафаелло. Це мені Андрій купляв. Будинок, як ставити цілі, яку я хочу вітальню в своїй квартирі. Так, давайте я камеру поставлю. О, так буде легше. Вот, в бежево-сірих тонах. Це я якесь навчання, чи то книжку читала, не пам'ятаю. Про успіх. Зайчик, ну мама... Ой, Максимко не дає вам нічого показувати, він теж хоче брати участь. Потім що відбулося зі мною, в якому році, які магазини я відвідувала. Ботаніка, квіточка, якась студія оформлення вашого свята. А, це я до весілля готувалася. Це вже ми з Андрієм зустрічались. Далі тут є парфуми. На той час мої улюблені. Видно вам? Отак. Прикольно. Далі техніка побутова. Що в мене мало би бути до весілля, там ефір. Що в мене мало бути до весілля? Ефірне масло лаврового листа. Мінеральна вода рожева, <laughs> біодерма. Полірування вій. Не полірування, а, типу, знаєте, щоб підкручувати вії. Живлення вій, якось ця процедура називається. Я написала полірування, але я неправильно написала. Шампунь з кератином. Туш для брів, весільні туфлі. Я не прочитаю те, що тут написано, але я вам ставлю сюди картинку весільних туфель, які я хотіла. Идеальные отношения. Секрет. Все, что требуется от женщины. Качественный секс, отсутствие интеллектуального насилия, поддержка, мотивация друг друга.
Дівчині жилося важко. Вона сказала мені, що готова здатись. Мама її пішла на кухню і вскип'ятила воду в трьох кастрюлях. В одній лежала морква, в другу вона поклала яйце, в третю поклала мелену каву. Дала їм покипіти і сказала: дивись, всі три продукти пройшли кипіння. Морква з твердої стала м'якою, яйце з крихкого стало твердим, а кава змінила саму воду. Треба мріяти бути як кава. Це от я писала. Цікаво дуже. 2016 рік. Перша фраза. В цьому році зі мною щось пішло не так. Жизнь пішла під откос. Я зробила вперше в своєму житті тату. 2016 рік. А я не знала, коли я це зробила. 16-й, це значить їй вже 6 років. Ніколи не треба казати «я не» або «я ніколи не». Буде відомо, як все обернеться. В цьому році я пішла на роботу. Так, мені це не подобається, але я хотіла жити вже і зараз. А для задоволення потрібні кошти. Коротше, я буду сокращати. А ще я полюбила себе. Я ще, звичайно, працюю над цим, але початок покладений. Раджу усім, кого знаю, спробувати ті речі, про які кожен давно мріє або думає. Це того варто. Варте. В цьому році я вперше поїхала за кордон у Берлін. Закохалася в це місто, в його вулиці, дороги, повітря. Це я пишу. Дивіться. Найбільшою вдачею спіткало мене отак, вдача, що спіткала, це книжка, яка дозволила мені ще по-новому поглянути на цей світ. «Шолк» Олександра Барікко. Але я не впевнена, що це пише шолк. Шелк, шолк, може й шолк. А ще головною новиною року є те, що я... Боже, я не розумію свій почерк. Простіше стала ставитися до людей, які мене оточують. Вчуся легко і просто відпускати їх і забувати. Ага, це я про людей. Я закохалась. Давно не відчувала такого. На жаль, чи на щастя, невзаємно. Останніми були такі мої слова. Жалко, очень жалко. Мы не начнем с чистого листа. У нас больше не будет общего мира. Сладких снов тебе. Извини, что так сильно любила. Я навіть не знаю, чи це я писала, але написано останні мої слова.
Максимчик, давай не пхати ручки в камеру, добре? Мама знімає, бачиш, мама знімає. Ти можеш сказати привіт-привіт. Привіт-привіт усім. Що ти ще скажеш? Кажи, як курочка каже. Кажи, як каже курочка? Як каже курочка, Максим? Як каже корова?
Мама, мама.
Як каже лисичка? Правильно. Якось так, та, це ми в інтернеті знайшли. Як каже мишка?
Пі, пі, пі.
А як каже собачка?
Ауф.
А як сміється дідо?
А, а.
Ха-ха. Напишіть, чи вам цікаво отак от почитати зі мною мої старі щоденники. Чоловік-мільйонер. Ну, як зробити з чоловіка мільйонера? Це десь з чогось виписувала. Повірити у чоловіка. Хвалити. У похвалі бути відвертою і справедливою. Стимулювати його ріст. Порозкидай по дому журнали і каталоги з тим, що ти хочеш. Щоб він бачив, що ти хочеш. Не знаю, до чого це. Викинь геть свою пилку. Типа не пили його. Сказала раз і все. Раз, як відрубала. Завжди витримуй паузу. Виховуй відповідальність в собі. Розвивай його таланти. Господи, а чого жінка має працювати над тим, щоб чоловік був... О, народ! Значення мого тату, де я все розписала. Моє тату – це стан моєї душі, мій внутрішній світ. Листок берези – це оберіг, оберіг людини. Власне, дерево береза – це символізує світло, чистоту та жіночність. Дельфін. У мене тут два дельфіни. Дельфін – риба, яка вважається рятівником людини психологічно у воді. Символізує любов, мудрість, наполегливість. Два дельфіни, а тобто пара, символ щасливого сімейного життя. Цифра 9. У мене 9 листочків берези на татуюванні. Це співчуття, любов, милосердя. Вразлива дев'ятка притягує гроші. Число 9 являється початком і кінцем життєвого досвіду людини, несе останній земний урок прощення, володіє співчуттям і розумінням. Коріння. У мене тут 9 листочків, які мають коріння з-під землі, і в цьому корінні плавають ці дельфіни. Значення коріння. Коріння – це початок усьому. Коріння – це ноги людини. Коріння дерева під землею, а дерево на землі символізує буття двох світів – верх і низ. Коли ти чуєш свій внутрішній голос, як він кричить, Ти наляканий. Одразу виникає страх. Страх того, що не уявляєш, що відбувається. 9 фраз, которые стоит говорить своим детям каждый день. Я тебе доверяю. Все получится. Я на твоей стороне. Как прошел твой день? Я горжусь тобой. Спасибо, что помогаешь мне. Ты сильный, не сдавайся. А как бы ты сам поступил в этой ситуации? Це де 8 фраз. Дев'ятої немає, дев'яту закреслила. 16 рік. Народ, це 16 рік. Що тут ще? Як стимулювати чоловіка заробляти більше? Ага, обов'язки дозволяють людям бути разом. Ціль сімейного щастя, щоб любити один одного. Сім'я – це система багатьох завдань, функцій. Репродуктивна – народження дітей. Економічне – задоволення матеріальних проблем сім'ї. Господарсько-побутова – це розділення обов'язків сім'ї. Виховна – жінка домогосподарка, чоловік працює. Ні-ні-ні. В першу чергу це двоє закоханих. Далі батько і мати для своїх дітей, а вже після йде розподіл обов'язків. Комунікативна. Розмови у сім'ї, порозуміння, як спілкуватися, з якою інформацією ділитися, з якою інтонацією, як слухати одне одного. Психологічна функція. Турбота, захист, допомога одне одному. Креативна. Організація дозвілля. Жінка і чоловік завжди протягом усього життя повинні жити заради одне одного. Тоді старших дітей можна не виховувати, бо вони, дивлячись на кохання батьків, вже виростають добрими людьми, добрими сім'янинами. Чоловік і дружина – це завжди одне ціле. Якщо це не так, тоді це не приведе до щастя. Тут багато чого цікавого. Як створити щасливу сім'ю? Твоя людина – це та людина, з якою тобі добре. Не забувайте думати і працювати. Не шукайте пригод. Тут в мене вірш. Твій голос луна серед шелесту трав. Ти далеко, і це сильно тривожить. Пташка, не сердись, прошу, я не знав. Ми разом все пройдемо, і любов, як завжди, переможе. А інакше ніяк, сенс тоді нам існувати, моя крихітко. Ти крута, та і я не простак. Відстань – це бій між бути разом і втрачати. Ми будемо сильні, повір, ти побачиш. І порвемо ці сіті тривог. У нас будуть дітки, машина і дача, невже ти не бачиш? Бій наш приречений на перемогу. Тут не один вірш. Лишилось до щастя ковточок вина, терпкого і кислого.
Розлуки і горя між нами нема, палкої і бистрого. О, світе мій, біль моя сильна, кохаю вас даленько. Давайте не пити ковточок вина, щоб буть поневоленим. Максим грушку їсть. Не завжди розлука поєднує душі, розгублені. Голубки дві сірі літають у небі, похнуплені. І в нас ось-ось-ось запалає іскра утрачена. Нікого ж бо краще у світі нема, ніж загублені. І далі йде вірш «Загублені». Смертельний біль усе забути допоможе. Зсередини роз'їсть усі тунелі закутки. Ти, не помітивши, упав, не смій вставать йти. Інакше не досягнеш кульмінації. Повір мені, та й душу привідкрий. Тихенько, але сильно вдарить вітер і Зайчик, що сталося? Кіця, що сталося? Ідеш до мами? Давайте. Напишіть мені в коментарях, чи хочете ви, щоб я почитала ваші вірші. Я вірші пишу з 10 років. Просто я ніколи про це не говорила. Зайка, не кусай тільки, маму. У мене тих віршів куча, куча віршів, куча віршів. Я вже навіть не пам'ятаю, які мої, тому що я їх стільки писала. Якщо вам буде цікаво, можу вам читати по декілька віршів в кожному влозі. Мені хватить їх надовго, а можна і читати. Отак. Головне їх всіх познаходити. Колись я це все знала на пам'ять. Він тут просто розкидає грушу, які пише, що в нього мокрі руки, тому маю приділити час дитині. Покажу вам потім, як буду робити, сушити грушки, розкладати книжки, може ще щось цікаве знайдемо.